Вона плід кохання найвідомішої спортивної пари Радянського Союзу футболіста Олега Блохіна та гімнастки Ірини Дерюгіної. Він старший з трьох синів скромного київського подружжя військового та стюардеси. Вона хореограф, актриса та співачка. Десять років навчалася та працювала в Америці. Він юрист-економіст за освітою, але заробляє піснями про життя на вулиці хорошо, я тібі обічаю. Найбільш неочікувана сімейна пара року. Іріша блохіна та репер Ларсон у студії сніданку. Щоранку на каналі 1+,1 Плюс Один аромок Якобс запрошує гостей. Якщо подивитися на перепити їхніх доль, то можна сказати, що вони не випадково зустрілися в своєму житті. Покохали одне одного, а тепер подробиці від самих них. І Ріша, доброго. Доброго. <рес> Добрий день. Просто виглядаєте один з одним, о. Спасибо. 494, 11, 94, код міста Києва, 44, Мережа Фейсбук сніданок з одним прийшли. Ну, по-перше, від нашого колективу і наших глядачів. Дозвольте привітати вас, як ти казав, хлібом з соллю. Добре. Ну, чаєм, ну, чаєм. Чаєм. Напоємо, на, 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 на до речі, кави. Як четвертий місяць, так буде да? да, вже разом. Ні, ні, ні. Ні, чотири місяці. Це наш п'ятий місяць. П'ятий, так. Вже, вже п'ятий. А вранці, хто кого буде? Що змінилося, принаймні, в графіку вашого життя? У нас все залежить від того, хто як встає. Тому що іноді буває, Іріша раніше виходить, іноді я раньше ухожу. Поэтому кто раньше встает, тот того и будет. А, вже були такі моменти, треба йти на якісь певні поступки, ламати себе через а, настрій один одного, через хто кому влаштовує? А, у нас скільки ми дві тижні тільки да, відмітили? Да. Дайте нам чуть-чуть часу, -чуть ми все скажемо. Поки у нас все пушисто, легко, нам дуже легко місце. Але нелегко було Ларсону, наскільки я знаю, що він чотири рази е, намагався достучатися до серця Ні, е, ні, самом деле, я не чотири рази достучався, просто для мене. один раз сделать предложение, это очень мало, поэтому я просто Ирише хочу дать столько, сколько ей не давал никто никогда и столько, сколько я никому никогда не давал, поэтому я сделал это один раз предложение, получил ответ да, я сделал потом второй раз Тебе предложение. Ты что за мало тут? Что случилось? Я просто хочу Ирише постоянно делать приятное, и я уверен, что со временем сделаю пятый раз, шестой, седьмой, поэтому В мене то буде всю жисть. Нічого собі. А Безумно, А, світім не зайняти. Можна запитати про таємницю ваших стосунків, власне, як ти робив пропозицію і ріша. Це щось таке помпезне було чи щось таке просте? У нас талічне. Ми потім со врем'ям може будемо. Ну і Ріша, ну давай. Один тобі прекрасний день. Ну ладно. Давай. І це залишиться з нами. Це для моєго серця. Может быть, в один день мы расскажем. Это настолько красиво, это настолько с любовью. Так, ну ты бы как ваши батьки поставились до обыдвух кандидатур. Твои батьки, Ларсон, ну и властные твои Ириши. Ну, пускай тогда Ириша расскажет про моих родителей, а потом я расскажу, как меня приняли Ириши на родителей. Так, а, кто да. был в первом процессе, знал все? Маты? Моя мама, наверное, первая, да? Да. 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 Мои это. родители вообще не знали даже с кем я встречаю, что и как. Вот. Угу. Большинство Большинство да. времени я вообще не говорил. Мы свою вообще да, и мы говорили Ириша. с Иришей решили Ириша. никому ничего не говорить. И Ириша мама узнала первое, я сделал предложение Ириши, ну, спросил у мамы. Мои руки вот. мамы Попросил у мамы, у Ирины Ивановны руки Ириши вот на что она отреагировала очень приятно и душевно и по-дружески потому что я для нее как друг, вот. И а она что Потом да? была очередь родителей, моих родителей, потому что было безумно тепло и это настолько приятные мне близкие люди, он просто мне как родной человек сразу стал и также вот моя семья его приняла. И мы... Также я взаимно почувствовала. Мои да. родители так полюбили Иришу, что когда мы вышли от родителей, я родители сказали: если ты ее обидишь, мы тебя сами задушим. Потому что она ангелочек. А вот как мы познакомились с папой Иришиным, тоже мы хотели очень долгое время сказать папе, что вот такое событие будет. Но у папы были сборы постоянные. Мы играли, то есть папа играл Болгария, Украина, потом Германия, Украина. І и вот, и постійно на зборах. І не було можливості зустрітися. Ми зустрілися у его супруги на день рождения, куди вона нас пригласила. І там я перейшов к папе на день, рождения прямо жили і взяв. Несподіване, але таке, як бачите, щасливе романтичне подружжя року. Ну що ж, а тепер у нас є можливість побачити, як це відбувалося на весіллі. Розкажіть власне, про подробиці цієї події. Це ти з батьком? Я з папи. Боже, такой момент красивый был. На самом деле, просто моя семья очень долго ожидала этого момента. И мои сестрички, которых я безумно люблю. Вот, я так счастлива была, что вот все были. Нам, для нас это был очень важный момент, очень душевный, очень семейный момент. И духовный момент в жизни. И Мне мы... Наплакала, скажи, в момент? Ой. Наверталась слезы на очки. Конечно, когда я увидела папу с мамой рядом... Ну, не до сих пор, наверное. Поэтому она их любит, и папа очень, очень безумный, мама... вот. и мама. Вот. У меня <laughs> тоже, я хочу сказать, что я сам чуть не пустил слезу, <laughs> потому что я, когда произносил эту клятву, это для меня очень важно, и поэтому <laughs> это совершенно я это произносил, у меня даже дыхание иногда вот. Не хватало. Я от замзамалкав, тому що я вже я чувствую, що сльоза пойде, і я вже говорити Даже не мог Я діяв паузу секундною, потім продовжав далі. Так, ну власне, як відбувалося весілля? Що ви там придумали? Де відзначали і хто був гостям? А у нас был самый близкий круг гостей. Да, это не было... Свадьба не была для понтов. Да. Не была для всех. Да, не это была для всех. Не было сделано так, чтобы мы это афишировали, приглашали кучу прессы, СМИ. А в вот. последний момент мы последний, и... Да, в последний момент просто две камеры максимум пригласили. А а вот. И мы вообще держали это в тайне, Мы не хотели это афишировать не вообще. Не очень сопротивлялась вообще какой-либо прессе. мы до Мы не хотим делать цирк из этого, mm -hmm. поэтому как многие это делают, и для нас был это очень важный момент, момент любви, момент счастья. Це вот, это, это сімейний праздник, це не праздник для ми бачити. Щастя, щастя в житті буває, якщо ви сумніваєтеся в тому. Один з найкращих і найуспішніших промоутерів України репер Ларсон, Іріша Блохина, яка створила гімн і хоче його запропонувати, бо власне я буде у сніданку з 1.1. Він претендує на гімн. Євро 2012 Це попереду. Ми перервемо нашу бесіду. Ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися армо саме тим'якусмунар.